Всім доброго здоров'я! Станом на 10 травня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо ядерної безпеки немає. Персонал Хмельницької АЕС розпочав роботу по плановому ремонту теплової мережі в місті Нетішин. Розроблений відповідний графік. Графік по факту буде максимально зоптимізований задля того, щоб забезпечити кращі умови для наших громадян. Відповідно, слідкуйте за інформацією на офіційних мережах Хмельницької АЕС. 8 травня вчергове агресор завдав масштабної ракетної атаки на об'єкти енергетики. На жаль, пошкоджені генеруючі потужності. І від кожного з нас залежить те, чи будемо ми з електроенергією в денні та вечірні часи. Особливо важливо економити електроенергію в часи з 17:00 і до кінця доби. Тому звертаюсь до кожного бути відповідальними і наближати перемогу задля того, щоб ми вистояли, а ми вистоїмо. Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримку наших захисників. В четвер, 9 травня, були передані 50 FPV-дронів розміром 8 дюймів. Це ті перші етапи передачі дронів нашим захисникам. Ми в активній фазі. Дякую кожному з колективу Хмельницької АЕС, тому що, завдячуючи вашим відрахуванням, ми маємо можливість підтримувати наших захисників. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!